Друзі, дуже цікавий варіант, який представлений у нас на майданчику. Це Renault Megane, дві тисячі п'ятнадцятий рік, автомобіль весь в рідній фарбі, без єдиного підфарбування. По кузову зауважень ніяких немає, без вм'ятин, без подряпин. Ось так виглядає наша автівка. Свіжо пригнана з Євро-, Європи. Е, каталася вона Франції. Це у нас вже рестайлінг. Е, що ми маємо? Оригінального пробігу всього сто тридцять тисяч. сто тридцять дві, здається. сто тридцять дві тисячі оригінального пробігу. Коробка у нас механіка шестиступенева на навігаційній системі з R-Link. Салон гарно збережений, так само, як і сам автомобіль. А ще фішка цієї автівки в тому, що в подарунок до цього автомобіля йде повністю комплект для обслуговування, масла, всі фільтра. От, і це ми все вам замінимо безкоштовно на нашому СТО. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Бердичів, Шкіряників вісім, автомайданчик B R auto працює без вихідних.